У 2017 році годинник Rolex Daytona купили на аукціоні за 17 мільйонів 752,5 тисячі доларів. Цей лот побив усі рекорди як найдорожчий годинник, проданий на аукціоні за всю історію людства. Якщо чесно, я трохи в шоці навіть з того, що за якусь звичайну модель цього бренду треба платити від 10 тисяч доларів, а ці 17 мільйонів зовсім на голову не налазять. І я вирішив розібратись, чи дійсно даний бренд того вартий, або це все лише розпіарена кулька для заможніх, щоб мірятись, ну ви самі зрозуміли чим. І у компанії справді непогано вміють робити рекламу. Наприклад, у 1926 році вони випустили перший в світі водонепроникний годинник та надягнули його на британську плавчиню Mercedes Gleitze, яка в них переплила Ла-Манш. Маркетологи Rolex навмисно викликають дефіцит продукту, роблячи до мільйона годинників на рік та складаючи довгі списки очікування на нові моделі. Це також пов'язано з тим, що виробництво всіх різноманітних компонентів, які входять до кінцевого продукту, займає один рік. Але після того, як вони виготовлені, на збирання йде 4 години. До речі, цей процес робиться виключно вручну. Бренд зумів асоціювати свій продукт зі світовою елітою, включаючи знаменитих акторів, спортсменів і політиків. Багато високопоставлених людей, у тому числі Роджер Федерер, Тайгер Вудс і Барак Обама, колись були помічені в Rolex. Ця асоціація з могутніми та впливовими людьми допомогла утвердити Rolex як символ влади та розкоші. Але насправді вони досить відповідально підходять до виробництва. Я дізнався, що компанія має власний ливарний цех, який виробляє золоті та платинові сплави своїми силами. Це означає, що Rolex має повний контроль над якістю матеріалів, які використовуються у їхніх годинниках, що робить їх одним із небагатьох брендів, які виготовляють усі компоненти самотужки, і єдиним брендом, який робить власні сплави золота. Rolex інвестує значні кошти в дослідження та розробки і навіть має окрему команду вчених та інженерів, які постійно працюють над удосконаленням технологій. Всі годинникові мітки встановлюються вручну, і в них навіть є власна команда гемологів, що працює над забезпеченням найвищої якості дорогоцінних каменів. Гемологи Rolex купують, перевіряють, упорядковують і вставляють камені в годинники. На протязі всієї своєї історії бренд справді намагався бути першим серед усіх годинників у світі. У 1953 році вони випустили перший годинник з водонепроникністю до 100 метрів. Також Rolex став першим брендом, який виготовив годинник з відображенням двох часових поясів одночасно. Ще вони випустили перший наручний годинник з вічним ротором і перший годинник, здатний автоматично змінювати день і дату на циферблаті. Годинник бренду був на вершині світу та на його дні. У 1953 році уся команда під керівництвом сера Едмунда Гіларі піднялася на Еверест з Rolex на руці. У 2012 році Джеймс Кемерон спустився в Маріанську западину під час своєї місії Deep Sea Challenge. При цьому він одягнув годинник Rolex Deep Sea Challenge, який був гарантовано водонепроникним на глибині до 12 тисяч метрів.
А ще один цікавий факт полягає в тому, що штаб-квартира Rolex має більш сильну охорону, ніж в'язниця високого рівня безпеки. Однією з причин цього є те, що там зберігається тільки злитків золота на декілька мільйонів доларів. У будівлі є сканери відбитків пальців співробітників, двері банківських сховищ, сканери райдужної оболонки ока та немарковані броньовані вантажівки для переміщення деталей Rolex з місця на місце. Безумовно, Rolex – це геніальна маркетингова машина, яка постійно впроваджує інновації та залишається попереду всіх. Від топового маркетингу до дефіциту виробництва бренд досконало вміє створювати попит на свою продукцію. І вони справді більше ніж за 100 років кров'ю та потом вибороли собі репутацію найпрестижнішого виробника годинників у світі. Можна ставити під сумнів та хейтити їхню політику відносно ціни, але якщо по-чесному, це не наш бізнес і не нам туди лізти. А доки суспільство не перестане оцінювати людей за матеріальними речами, доти такі бренди, як Rolex, будуть на вершині.